Інсталяція скритого монтажу для унітазу, тож розпочнемо її відеоогляд. Саме ця інсталяція призначена для підвісних унітазів. Це інсталяція прихованого монтажу, і вона монтується у стіну. Ширина інсталяції становить 55 см, а за рахунок її регульованих ніжок висота може бути від 106 до 119 см. Глибина інсталяції становить усього 10 см. Вага інсталяції становить усього 11,5 кг. Об'єм бака води становить 6 літрів. У моделі передбачено два види зливу води на 3 і на 6 літрів. Рама інсталяції виготовлена із сталі та вкрита порошковою фарбою. В інсталяції передбачено міжосьове кріплення довжиною 18 і 23 см, що підходить для унітазів будь-якого виробника. До комплекту інсталяції входять такі елементи: перехідники для води і каналізації, сітка для армування при монтажі, шпильки для кріплення інсталяції до стіни і для кріплення унітазу, гайки та з'єднання, кран і заглушки. Це був короткий відеоогляд інсталяції прихованого монтажу. Дивіться наступні відео, там я розкажу про принцип роботи та часті запитання щодо інсталяції. А придбати інсталяцію та усі аксесуари до неї ви можете за номером телефону. Тож робіть свій ремонт з нами!